Поліровані стінки і хельги, широкі крісла з підлокітниками і стільці на металевих ніжках, родичі знаменитого мурашки Арно Якобсена, де вони зараз? Якщо у вашому будинку ще залишилися предмети радянського часу, не поспішайте їх викидати. Архітектор Ілля Насонов вважає, що від радянського спадку не завжди треба відмовлятися. Ілля Насонов – постійний автор inmyroom, архітектор, випускник МХПУ ім. С. Строганова, засновник Насонов Десі ВРК. Останні 7 років займається проектуванням приватних і громадських інтер'єрів. У роботі оперує єдиним принципом відстоюванням інтересів замовника. Хіт-парад радянських інтер'єрних рішень. 1. Паркет ялинкою зазвичай дубовий. Під лаком однозначно циклювати, знову покривати лаком і пишатися. Адже зроблений такий паркет, як то кажуть, на століття. Порада inmyroom, щоб старий паркет виглядав як новенький, іноді досить чистити шар лаку і верхній, потемнілий шар дерева. За своє життя хороший дубовий паркет цілком може витримати 3, 4, а то і 5 циклювань. Якщо вам здається, що паркет в своєму первозданному вигляді недостатньо хороший, спробуйте його пофарбувати. Два білі, високі двері з расстекловкой в сталінських будинках, ще й двостулкові, орні. Сумнівно, що їх можна реставрувати, замінити буде дешевше, хоча трапляються раритети, майже незворушені. Слідами побутування добре виглядають такі двері під емалю будь-якого красивого класичного кольору, білого, темно-синього, устричного. Порада inmyroom, якщо в будинку збереглася хоча б одна рідна двері, інші можна виготовити за її розміром і малюнку. 3. Тканинні абажури або люстри з висульками. Найчастіше їх рідко торкалися руками, люстри вимити, абажури в хімчистку і нормально. Порада inmyroom, якщо частина кришталевих підвісок втрачена, не впадайте у відчай. Пошукайте на блошиних ринках, там іноді можна знайти не тільки 2-3 кришталика, але і всю люстру цілком, акуратно зняту з каркаса. 4 білі, лляні скатертини і штори, рушники, якими накривали, якщо в хорошому стані, то напевно в хімчистку, а так, облити бензином і підпалити. Порада inmyroom, якщо лляна скатертина дісталася вам в хорошому стані, відвезіть її на дачу в комплекті з самоваром і старими дулевськими чашками, вона буде виглядати як треба. 5. Ліпні карнизи в деяких сталінських будинках ще й стильовими розетками, однозначно збивати і підбирати ідентичні в гіпсомодельній майстерні. Або робити копії, якщо є можливість. Порада inmyroom, вибираючи розетку, орієнтуйтеся не тільки на розмір приміщення, але і на габарити люстри. 6. Меблі мореного дуба завжди під лаком, зняти лак, знепилити і пофарбувати як двері.
Класичні кольори або розписати, що вдихне в старі предмети життя, як ремікси старих пісень. Летить ходою. Ти зникла з травня. Порада inmyroom. Багато предметів, що стояли в радянських квартирах в 60-х, 70-х і навіть 80-х роках, відмінно вписуються в сучасний інтер'єр, іноді їх навіть фарбувати не треба, досить зняти старий лак. 7. Знамениті скандинавські крісла, не знаю, як вони називаються правильно, але вони в профіль довгасті з дерев'яними ніжками і підлокітниками, зелені або червоні. В оригіналі таке крісло палив Ханс Вагнер, але в ній те не дрімав. Звичайно, залишити, перевзити, зробити чохол, купити декоративних подушок, порада inmyroom. Кріслам, які в радянську епоху були в кожній квартирі, легко подарувати друге життя, їх можна переодягнути не тільки в тканину з геометричним принтом, але і в оксамит. 8. Такі ж ліжка, диванів, до речі, не було, вони були схожі або на ліжко з модним ім'ям тахта, або на кушетку, що з ними робити. Те, що і з кріслами порада inmyroom. Дерев'яні ліжка часів 70 і 80 років були виготовлені з гарної деревини і зроблені на совість. Якщо їх перетягнути новою тканиною і поміняти матрац на більш сучасний, вони дадуть фору своїм більш молодим побратимам. 9. Ай, ну звичайно. Бронзова і латунна фурнітура, чистити і використовувати за призначенням, порада inmyroom. Латунну фурнітуру можна виготовити на замовлення за зразком, але коштувати вона буде недешево. Тому краще пошукати оригінальну. 10. Сталевий емальований мойдодир для кухні я, чесно кажучи, не знаю, як на нього реагувати, зберігаються вони прекрасно, тому що залізні, а ось використовувати їх неможливо, обклеїти оракулом плівкою і поставити так, щоб не дуже заважав, порада inmyroom. Якщо хтось захоче купити у вас радянський мойдодир, продавайте, річ не любителя. Чи добре ви знаєте радянський дизайн? Пропонуємо пройти тест і перевірити себе прямо зараз.